Горілка Байрактар, ковбаса Чорнобаївка. Віднедавна список оригінальних, на думку їхніх творців, маркетингових ходів додався ще й напій «Героїчна Буча комбуча». Новинка компанії, яка ще більше зареєстрована в Ірпені, викликала шквал негативних емоцій серед користувачів соцмереж. Українці звинувачували виробників у спробі хайпанути на трагедії, яку пережило місто, після чого інформація була видалена спочатку із сайту компанії, а потім взагалі зникла, тобто її спочатку заблокували, а потім взагалі витерли. Свого часу подібна ситуація склалася із виробником Варвар Брейві. Вони випустили пиво з назвою «Герої не вмирають», але після критики погодилися, що обрали невдалу назву і пообіцяли передати кошти з продажу пивної лінійки у благодійний фонд. Про межі розумного у рекламі і в ситуативному маркетингу нам розкаже Ельза Сагура, керівниця креативної агенції Bloom Bureau.
Добрий вечір. Вітаю.
Вітаємо вас, Ельзо. Буча, комбуча, горілка, Байрактар, ну, це ковбаса Чорнобаївка – це все ситуативний маркетинг, те, в чому ви дуже добре розумієтесь. Але не всі наші глядачі розуміються. Що це таке?
Так, ситуативний маркетинг – це коли бренди чи компанії обігрують якусь ситуацію, якийсь інфопривід, який широко обговорюється їхньою цільовою аудиторією. Так само це можуть бути релігійні чи календарні свята. Ми живемо, в принципі, в еру ситуативного маркетингу через те, що бренди намагаються олюднюватися, вони намагаються навіть спілкуватися не як інституції, а як скоріше персонажі. Саме тому реакція на такі е, гострі події або е, свята, свята, якісь емоційні речі е, допомагають брендам, власне, олюднюватися і бути ближчим до своєї аудиторії. Е, на Хеллоуін ми знаємо про моторошні знижки, е, різдвяні розпродажі, Чорна п'ятниця.
Угу.
Все це є інфоприводами для ситуативного маркетингу.
Ну, але головна ціль бренду, який застосовує ситуативний маркетинг, це нарощення аудиторії, збільшення, це збільшення продажів, це показати свої цінності, переконання, показати, наскільки патріотичний бренд. Яка із цих всіх цілей переважає?
Все, що ви сказали, <laughs> може бути ціллю бренду.
Ага.
Залежить. Якщо ми говоримо, скажімо, про е, календарні якісь свята чи е, стабільні інфоприводи, як та сама Чорна п'ятниця, то е, тут, безумовно, бренди намагаються збільшити продажі, стимулювати продажі. Вони можуть підготуватися, підготувати креативи, підготувати якусь спеціальну пропозицію, скажімо, і з цим же комунікувати з цільовою аудиторією. Однак трапляються непередбачувані е, інфоприводи, і тоді бренд, який хоче зайти на цю хвилю інформаційну, мусить дуже швидко швидко придумати, як він має себе адаптувати в цей контекст.
Угу.
І іноді трапляються ляпи.
Угу.
Ну, от, власне, от моя колега Ярина перерахувала такі ляпи, вочевидь, так, тому що е, буча комбуча, героїчна буча комбуча, це, ну, як на мене, це треш, тому що дійсно ловити якийсь зиск від е, трагічної історії міста. Е, чому ось такі випадки це не окей? І, можливо, ви наведете приклади вдалого ситуативного маркетингу на прикладі теж воєнної тематики, нехай це буде так.
Угу. Чому це не окей, можна говорити з двох точок зору. З точки зору,
Моралі?
з точки зору моралі також, звичайно, але якщо говорити про вплив і шкоду такої ситуативки, то можна говорити з точки зору трошки вужчого і глобального, почнемо з вужчого.
Угу.
А це просто недоречне паразитування на сенсах. Через те, що пам'ятаємо всі великий національний збір на Байрактар, а, власне, з моїх спостережень це була точка неповернення у цій всій трешовій ситуативці, насправді. А, це дуже широко обговорювалося, згадка слова «Байрактар» була чи не в кожному медіа, чи там не в кожній другій статті. Всі про це, пісні, так, всі про це говорили.
Пісні.
І, власне, бренди почали паразитувати на цьому сенсі, тому що він дуже широко обговорюється, дуже популярний, має дуже сильну, міцну таку емоційну конотацію. Бо пам'ятаєте, це така ейфорія була, що ми змогли зібрати таку величезну суму, здавалося, непідйомну. І, власне, вони почали їхати на ці хвилі, називати байрактарами все. Я зараз розважаюся, просто заходжу на маркетплейси і гуглю Джавелін або Байрактар. І дивлюся, що випадає. І, наприклад, з останнього це мереживна білизна, просто біла.
Байрактар?
Байрактар називає. Ні, Джавелін, Джавелін.
А, Джавелін.
А Байрактар сьогодні я знайшла якраз складений столик, просто домашній складений столик назвали Байрактар.
Ну, слухайте, ще складений столик – це півбіди, але трутка для жуків Байрактар. Ви коли згадали про паразитів, я собі про це згадала, бо в мене теж є свої такі, знаєте, мухи в голові, я там на ніч як не новини читаю, то також в всяких різних оліксах, розетках і так далі дивлюся, що, що там такого нового знайшли. І оця трутка від жуків Байрактар, а ще найбільше, що мене вразило, це засіб для, як це розшифрували Зе Се У, засіб захи, захисти свій урожай.
Захисти свій урожай.
Байрактар, захисти свій урожай, трутка від жуків.
Ну, що, що там ми від колорадів боремось, то і тут можна ще такі паралелі проводити.
Так, ну напевно, напевно, так і працювала команда із цим продуктом. Я не знаю, що в голові мало бути чи в команди, чи в власників бізнесу, але е, трутка Байрактар, от, ми якраз маємо е, візуалізацію цього прикладу.
Ну, ось на екрані, так.
Е, Ну, я не знаю. Друге питання. Нас просили сьогодні його задати вам наші глядачі, слухачі, які слухають Радіо Перше, коли ми вранці анонсуємо наш вечірній ефір. Особливо за цей приклад, за, за цей кейс, це нова продукція Тіни Кароль в колаборації з One by One, це колготи е, жіночі, і там, здається, ще й ціла лінійка одягу З С У.
Там светри ще є. Светри, верхній одяг.
От, ми маємо теж, е, власне, на екрані можуть бачити наші глядачі.
Угу.
Колготи, светр із надписами З С У. В чому, Ельзо, е, найбільша шкода використання таких от методів ситуативного маркетингу?
Найбільша шкода, про яку я намагаюся говорити просто на кожному куті і наголошувати на цьому, це якраз оця глобальна шкода. Це нормалізація війни у нашій свідомості. Тому що будь-яка реклама – це так само масові комунікації.
Угу.
Це те саме, що робите ви, сієте певні сенси, обговорюєте певні теми. Так само реклама – це масова комунікація. І рекламодавці повинні нести відповідальність за те, що вони тиражують. Чому нормалізація? Чому саме так я кажу? Тому що коли ми, коли ми бачимо борт цукерок П П О, або коли ми бачимо символи зброї на трубці для жуків, або ще гірше національну символіку, але більше зосередимося на воєнних саме символах, в якийсь момент ми це все товари і продукти щоденного вжитку, повсякденного.
Це стає побутовим, повсякденним.
Так, так, і так само П П О, і Байрактари, і Джавеліни стають побутовим для нас. Чому це погано? Через те, що ми на відносно безпечних територіях, стикаючись з цим, з цими сенсами, як з побутовими, щоденними, нормальними, нормалізуємо цю всю ситуацію і з часом забуваємо про те, що війна взагалі є. Тому що
І вже не донатимо на байрактари, а їмо їх як, як цукерки, чи купуємо таку трутку для жуків.
так, так, так. І так само діти, коли їдять ці цукерки, з ними стикаються, вони, ну, нормально до цього ставляться. Але війна – це не окей.
Угу.
Це смерті, це жертви, це зламані долі. Саме тому ми не можемо дозволити собі робити з цього просто норму, яка висить на кожному борті.
Продовжуючи, власне, цю тему і ваш, вашу традицію гуглити і десь там і нашу також із Ніною, одне із найбільших те, що мене вразило останніх зображень, це мені підтягнулася абсолютно випадково реклама через те, що я мама і там частково шукаю якийсь одяг для дітей в інтернеті. Мені показало одяг, це спортивний костюм в піксельній, в піксельному такому зображенні.
Угу.
От, ну, десь можна, можна, та, от такого зображення був спортивний костюм на дитині, не на дорослому, на дитині.
Е, і це теж про нормалізацію, бо коли дитина виходить на вулицю у цьому костюмі, ну ніби вже звикла ситуація, що у нас триває війна. Для нас це і з вами, як виявилося зараз у студії, не гаразд.
Не ок.
Але є люди, очевидно, яким це підходить. І ми вийшли на вулиці Львова і зробили таке своє. Ми не претендуємо на соціологічну кампанію, звичайно, але попитали людей, як вони ставляться до використання військової символіки у тій чи іншій продукції чи послугах. Тому пропонуємо разом глянути, а потім повернемося до обговорення в студії.
Ну, маркетологи мають великий талант, десь мають проявляти його. Якось би не хотів оцінювати, добре це чи погано.
Звичайно, зустрічала, ну, нормально, подобається, так, звичайно, ще й зараз такий час, війна, тому це, я думаю, дуже актуально. Бачила іграшки дитячі, до речі, вже такий джавелін в вигляді такого навіть робили вони, дитячі м'які іграшки. І так, чула і за піцу, ну, сама її не куштувала, але чула, що таке є. Продукти харчування, одяг, іграшки дитячі.
Якщо б дитина вказала пальцем, сказала: "Я хочу", будь ласка.
Я зустрічав таке часто у Львові, але інколи це вже передбір. Ну, типу, для чого називати їжу в честь якихось військових там пристроїв? Немає в тому жодного сенсу, але людей це веселить.
Я не думаю, що це треба настільки впроваджувати навіть в одяг, в їжу, тому що інколи це занадто. Ми, звісно, маємо дякувати тим, хто нас захищає, і дякувати техніці, яку нам дають, але я думаю, що це трішки занадто.
Сьогодні буде, ну, десь актуально, десь усмішку викличе, в когось якісь інші почуття, але то, ну, якось з їжею я не, мені, я не схвалюю.
Зустрічала, але переважно це вже в підлітків. Якщо це батьки схвалюють, якщо діти розуміють значення цієї символіки, то будь ласка, але якщо це якесь незрозуміле використання, бо це модно, бо це трендово, тоді не вважаю, що це правильно.
Ну, який час, такі назви актуальні, то певно, що я думаю, в принципі, це нормально.
Я не можу сказати, що я проти, чи що мене це дратує, ну, але не скажу, що подобається.
Ми почули в думках людей те, що озвучували ви тут в студії, це смішить, так?
Це веселить, так, так, це веселить, але це не може веселити, тому що це війна, і ми живемо у війну.
Це знецінює.
Як, як можна?
А яка різниця? От я ще просила вас назвати, можливо, позитивні приклади. От, можливо, ви розтлумачите і глядачам, і мені різниця круасан Джонсонюк і светр Зе Ес У.
Круасан Джонсонюк, наскільки я пам'ятаю, це було про збір допомоги для Збройних сил України. Так само светр Зе Се У і колготи, так само творці цієї колекції у своєму прес-релізі писали, що вони хочуть збирати допомогу саме для жінок військових.
Але, на мою думку, суб'єктивну, я не претендую на якусь істину, але, на мою думку, бренд Зе Се У, як він зараз створився, таким чином тиражувати і таким чином носити на колготах трохи недоречно.
Угу.
Угу.
Можна так само цю саму ідея хороша ж сама по собі, зібрати допомогу для жінок, звернути увагу на те, що у війську понад сорок тисяч жінок служить. Але це можна зробити в інший спосіб. І таким хорошим кейсом, як це можна зробити, для мене є ем, кейс Бра-бра-бра, це виробники бренд одягу,
Білизна.
Угу.
білизни жіночої, так. І в них в цінності, в Д Н К бренду прописане різноманіття, тому що вони мають різні розміри е, бюстгальтерів і інших речей. І вони, власне, говорять про те, що будь-яка тип фігури – це класно. І е, ти можеш бути будь-якою, е, ти можеш любити їздити на байку, а можеш любити рожевих поні. Це все класно. Головне, щоб ти була щасливою. І е, вони зробили кампейн, запросивши прийняти участь, е, взяти участь е, жінок військових. А вони зробили фотосет і зробили відео, де ці жінки е, начитують вірш Лесі Українки «Котра сперо».
Угу.
А, і вони показали цих жінок в контексті власних цінностей, що жінки можуть бути різними, вони можуть бути потужними воїнами, вони можуть бути сміливими, вони можуть йти на пролом. І саме таким чином, через цей кампейн, вони підкреслили власну цінність, яка була ще до того. І тут ми вже виключаємо паразитування на будь-яких цінностях через те, що це, це різноманіття було в Д Н К бренду ще до цього. А таким чином вони і звернули увагу на жінок військових і підкреслили власну цінність.
Це не хайп, який виник як тренд, і тому треба ловити хвилю, тому що ти втратиш заробітки, бо це роблять всі. Це було і до, так?
Так, так, так.
Ви коли говорили про інструмент, ситуативний маркетинг – це як інструмент, згадували про те, що реклама – це те, що і медіа. І якщо медіа має свої цінності, які, які виховує в аудиторії, то і реклама, той, хто її творить, має мати якісь цінності. Але тут ситуація така, що завжди цьому сприяє якесь обмеження. І якщо ми, наприклад, як журналісти маємо кілька законів, які нас обмежують, то і реклама тоді має обмежуватися кількома законами, і так і є, у нас є закони про рекламу. Але от, власне, використання військових символів, символів держави, тризуба, прапора і так далі, воно у нас чітко прописано, чи все-таки це законодавство потребує якогось трошки вдосконалення, особливо в умовах воєнного часу?
Е, в нас використання національної символіки прописане в трьох реченнях, що заборонено у рекламі використовувати е, тризуб або е, вигляд прапора державного чи сам прапор, образ.
Угу.
А, але чи дозволено це робити, там пише в рекламі заборонено, але чи не заборонено це робити на етикетці, чи не заборонено це на пакованні робити, ніхто одноразовому пакованні ніхто не написав.
В одноразовому пакованні, зокрема.
Це все дуже універсально і через те виникають оці от сірі зони. Те саме Зе Ес У. Я досліджувала цю тему, чи можна взагалі використовувати таку річ. Назви державних органів офіційних не можна використовувати в рекламі в жодній. Але нормативно Зе Ес У прописані як Збройні Сили України, а не Зе Ес У.
Угу.
Через це це створює сіру зону, де, так, де абревіатуру можна штампувати і все окей, захистити свій урожай, а ще Збройні сухарики України були
Тобто абревіатура дозволена. Йой.
І таке було?
такі. Так, так, так.
Ми вам дякуємо за таку розмову. Ну, будемо сподіватися, що це оптимістична нота була на завершення. І нас бачать багато маркетологів, керівників компаній, які мають величезні маркетингові відділи. І ми будемо сподіватися, що вони відповідальніше будуть ставитися до тієї продукції, яку вони виробляють, чи до тих послуг, які вони надають, пам'ятаючи про те, що це не лише як засіб розваги, а і як інструмент виховання цінностей в аудиторії, яка це споживатиме. Ми вам дякуємо за розмову. Думаємо, що ми зустрінемося ще, бо ще багато питань залишилося.
Дякую.
Для глядачів нагадаємо, Ельза Сагура, керівниця креативної агенції Bloom Bureau.